Білі хмари, немов важкі вози, повільно просувалися небом. Заспокійливі форми переносили вологу з одного місця, щоб в іншому з'явився дощ. Молодий Ліол розглядав їх у глиняному горнятці, поки вітер, мовби трійка коней, впевнено рухав пухкі вози. Проте ці коні були вередливими, тому вітер дмухнув на горнятку, від чого малюнок у воді пішов колом та змазався. Напівельф Ліол зробив ковток. Він сидів під своїм улюбленим деревом на території королівського палацу. Дерево знаходилося в дальньому кутку посеред зеленого лабіринту. В цій частині лабіринту майже ніхто не ходив, тому Ліол полюбляв це місце. Тиша. Солодка денна тиша огортала підлітка. Крізь шурхіт листя прослизали хитрі промінці. Здалеку тихо лунали розмови. Хтось просувався лабіринтом, але цей куток майже нікого ніколи не цікавив, саме тому тут було затишно. Ліол здійняв голову. Його оточували підстрижені кущі мапасу, що були вдвічі вищі за нього. Колись давно, багато кіл тому, напівельф міг бачити понад лабіринтом, якщо підстрибував. Однак час пройшов, і мапас ріс швидко, але навіть мапас не зможе сягнути хмар. Білі вози невпинно продовжували свій рух небесним трактом. Вітер знову перестрибнув до Ліола та розтріпав руде волосся. Вередливі повітряні потоки притягнули з собою квітковий аромат. Напівельф знав ці квіти, це були троянди, що росли за лабіринтом. Вони тільки нещодавно почали квітнути, і тому підліток здивувався, що вітер зміг донести цей слабкий запах до нього. Ліола не полишала думка про те, що мапас ніколи не торкнеться хмар. Кущ був обмежений природою і, може, навіть не знав, що хмари існують. Може, навіть цього не усвідомлював, а якщо б усвідомлював, то це б нічого не змінило. Інколи знання бувають зайвими. Інколи думки бувають шкідливими. Ліол розглядав все довкола, від блакитної небесної тканини до зморшок на коричневому стовбурі улюбленого дерева. Він споглядав за комахою, що підіймалася по лавці, на якій він сидів, та за промінцями, які теплими дотиками торкалися шкіри. Він розмірковував. Він намагався знайти себе. Але хто цей себе? Він часто залишався сам, щоб зрозуміти свої почуття та знайти місце в світі. І чим більше він думав, тим більше плутався. Все стало складніше після смерті мами. Вона завжди могла знайти приємні слова, а тепер її немає. Тато знайшов нову жінку, але мачуха не любить його.
Напівельф на мить припинив міркування. Хтось пройшов по лабіринту. Пишна, рожева жіноча сукня промайнула в проході поруч. Ліол встиг вхопити поглядом лише дерев'яне віяло, але не побачив, хто це був. Дама пройшла швидко, тримаючи кавалера за руку. Вони швидше за все шукали тихе місце, щоб усамітнитися. Підліток глибоко видихнув та знову поринув у думки, які вже заполонили його. Він росте, і від нього чогось очікують. Очікують, що він зможе перейняти справи батька на себе, але Ліол не хотів, щоб його знали. Він не хотів, щоб на нього звертали увагу, йому подобалася природа. Ще одна пара ніг пройшла лабіринтом. Ліол зробив вигляд, що нікого не помітив, однак ноги зупинилися. «Принце, доброго дня!» Незнайомець виконав низький поклон. «Сподіваюся, ваш день проходить добре. Сонце сьогодні на подив лагідне, хоч яскраве». Ліол вперше подивився в сторону незнайомця та натягнув посмішку на своє обличчя. Це виявився сивий дідусь в простому робочому одязі з койфом на голові. Обличчя літнього чоловіка здалося Ліолу знайомим, але він не міг згадати звідки. «Ну що ж, не буду затримувати ваш час», – посміхнувся чоловік. «Гарного вам дня, принце. Радий був знову вас бачити». Послідував прощальний поклон. «Стій!» Раптом вигукнув принц, коли незнайомець пройшов далі лабіринтом. «Так?» Чоловік повернувся до місця зустрічі. «Ти ж Убі, так?» «Уетбі, принце. Сір Уетбі Ріглбілс Рідлтоп. Чим можу бути вам корисний?» «Це ти, той, хто вивчає портали для мого батька?» Я би сформулював по-іншому, але так, я займаюся дослідженням розривів, спокійно відповів Уетбі, тримаючи руки за спиною. Ліол замислився. Посмішка чоловіка здавалася Ліолу приємною. Вони перестали розмовляти на десяток секунд, поки син короля не продовжив. «Якщо б ти вигадував ім'я для коня, то як би ти його назвав?» «Віраф». Миттєво і без долі сумнівів відповів дослідник. «Хм». Ліол торкнувся підборіддя. «Дякую. Ти непогано вигадуєш імена, можеш йти». «Дякую, принце. Завжди до ваших послуг». Ще один поклон, і Уетбі рушив далі. «Віраф», – шепотів під ніс принц. «Віраф». Ліол зробив ковток води. Дякую за перегляд, друже. Бажаю тобі гарного дня і до зустрічі в наступних відео.